Можна лише уявити, як жили ці дні мешканці Авдіївки без світла, з обмеженим постачанням тепла, з обмеженням постачанням води, бо російська сторона намагалася перетворити їхнє життя в пекло. І лише чітко скоординовані дії мої, українського уряду на чолі з прем'єр-міністром, служб, славетних українських військових, які в координації всі разом зробили все можливе для того, щоб не дати Російській Федерації дестабілізувати ситуацію як в Авдіївці, так і по всій лінії фронту. Також і не вдалося росіянам представити позицію України як та сторона, що порушує режим припинення вогню. Все відбувається з точністю до навпаки. Постійно наш представник в спеціальному центрі координації і контролю генерал Петренко, отримуючи відповідні накази міністра оборони за моїм дорученням, постійно демонстрували готовність для припинення вогню, хоча б для гуманітарної паузи, для того, щоб відновити забезпечення, причому, наголошую, не лише на контрольованій території міста Авдіївка, а припинити той жах, який відбувається зараз в Донецьку з обмеженням постачання світла і води, бо там теж наші громадяни. І ми про них також піклуємося. Жорстке загострення ситуації в Авдіївці, навколо Авдіївської промзони, обстріл цивільних кварталів і загибель мирних мешканців, журналістів, поранення, загибель українських військових. Повна відповідальність на цьому лежить на російській стороні і бойовиках, яку вона підтримує. Наголошую на тому, що теза, що вона їх не контролює, є абсолютно хибною, тому що в кожному підрозділі знаходяться кадрові російські військові, які виконують накази Російської Федерації. Наголошую на тому, що наступ на позиції українських військ був організований російськими військами і бойовиками, які ними контролюються. Українська сторона зробила все можливе для того, щоб відбити ці атаки, які були розпочаті наприкінці січня, і весь час наголошує на необхідності негайного припинення вогню.